Вітаю, друзі! Я хочу сьогодні подякувати всім, хто цікавиться, як там мій чоловік, як там Юра. Він зараз з хлопцями на Оріхівському напрямку, це Запорізька область, це лінія зіткнення. Їм там зараз дуже важко, важко всім, але в них там, скажімо так, дуже складна ситуація. Туди постягував ворог дуже багато військ. За півтора місяці останніх їм вже розбили три машини, три ельки. Хлопці там ремонтують все власним коштом і не хочуть просити, але їм дуже треба антидронова рушниця. Ворог постягував війська, і дуже багато зараз, ну, почалися останнім часом масовані атаки дронами, причому вони залітають, ну, у всі нори. Раніше такого не було. Десь, видно, поприїжджали спеціалісти серйозніші, і хлопцям зараз дуже важко. Тому я хочу вас дуже попросити допомогти зберегти життя нашим воїнам, нашим героям і допомогти придбати їм цю антидронову рушницю, тому що з автоматів збивати ці дрони, особливо коли ти їдеш в дорозі, дуже-дуже складно. Тому усіх небайдужих прошу долучитися до збору. Як завжди, посилання буде в описі, в шапці профілю. Я дуже вдячна кожному небайдужому, всім, хто допомагає, хто не забуває, Ох, яку ціну платять наші герої за те, щоб ми з вами знаходилися зараз тут у безпеці і жили своє життя. Дякую.
І так, друзі, на жаль, третя елька. Третя елька за півтора місяці. Та, на яку ви збирали, допомагали нам, вже давним-давно згорена. Цю ельку ми були самі з пацанами назбирали. І, на жаль, F P V-дрони підерські роблять свою роботу. Кришу вирвало. Добре, що живі залишилися. Ребу хана. Хороша була елічка. Так що, хто там питає, де діваються гроші, де діваються збори. Ось прилетіло в лівий, правий кут сюди. Ось кришу загнуло всередину, розрізало метал, як бумагу.